Я завжди вірила, що зрада – це щось далеке, чуже, те, що трапляється з іншими, не зі мною. Але одного дощового вечора я дізналася: іноді найстрашніші речі трапляються тоді, коли ти найбільше довіряєш. Мене звуть Олена, мені 32, і я завжди вважала себе щасливою жінкою. Ми з Тарасом прожили разом 10 років, 10 справжніх щирих років, з маленькими сварками на кухні через каву без цукру, з вечорами під старенькою ковдрою, коли слухаєш, як б'ється дощ об шибки, з лінивими неділями на ринку, де ми сперечалися, яке варення купити – полуничне чи абрикосове. У нас була своя маленька фортеця, квартира в старому районі міста, з високими стелями, старими вікнами і квітучою гортензією на балконі. Я працювала викладачем української літератури в університеті, Тарас був архітектором. Його руки завжди пахли деревом і креслярським папером. Він був людиною мрій, будував проєкти, які мали змінити обличчя міста. Я захоплювалась ним, щиро, без оглядки. Але навіть у найміцнішій фортеці часом прориваються тріщини, і я довго не хотіла їх бачити. Почалося все непомітно. Тарас став приходити додому пізніше, виправдовуючись нескінченними термінами. Його погляд ставав відсутнім, а доторки – механічними. Я списувала все на втому, занурилась у роботу, намагалась бути терплячою, адже так нас вчили, сім'ю треба берегти. Того вечора йшов сильний дощ. Вулиці були залиті брудною водою, перехожі ховали обличчя під парасолями. Я сиділа на кухні, в'язала стару кофту, яку давно хотіла доробити, коли телефон загудів. Номер був невідомий. «Вам краще знати, де зараз ваш чоловік», – коротко промовила жінка на тому кінці. Голос її був холодним, майже байдужим. «Подивіться у сонаті. Номер 312, соната, готель на іншому кінці міста. Не найкращий, не найгірший, просто місце, куди зазвичай не ходять закохані подружжя». У мене похололо всередині, але розум відчайдушно намагався знайти виправдання. Може, робота, може, випадковість. Я взяла таксі. Пам'ятаю, як тремтіли мої руки, коли я шукала готельний фасад серед мокрого міста, як дощ розмазував вогні ліхтарів у калюжах. На рецепції мені не поставили запитань. Може, я виглядала так, що питати було страшно.
Я підійшла до дверей номеру 312, постукала один раз, другий, Тарас відкрив. На ньому була чужа сорочка, розстебнута на грудях. За його спиною стояла молода жінка в готельному халаті, її волосся було вологим, ніби після душу. Її погляд був обережним, майже винуватим, а Тарас... Тарас виглядав так, ніби побачив привида. Я не пам'ятаю, що сказала. Можливо, нічого. Я стояла, як прибите дерево посеред бурі. Дощ стікав мені за комір, але я не рухалася. У той момент моя фортеця впала. Я йшла під дощем, не відчуваючи ні обличчя, ні рук. Місто навколо розпливалося, як акварель на мокрому папері. Кожен крок відлунював у грудях тупим болем, ніби я ішла босоніж по битому склу. Я не пам'ятаю, як дісталася додому. Парасольки не було, і вода просочила одяг до самої шкіри. Я виглядала, напевно, як привид, бліда, розпатлана, з порожнім поглядом. Квартира зустріла мене тишею. Здавалося, що навіть стара дерев'яна підлога боялася скрипнути. Гортензія на балконі, моя гордість, плакала разом зі мною. Її білі квіти злиплися під натиском дощу. Я сіла на кухні, поклала телефон на стіл і просто дивилася в порожнечу. Думки текли повільно, наче мед, що далі? Я не кричала, не плакала. Біль був надто великим, щоб знайти вихід через сльози. Я гортала в голові наші спогади, як старі фотографії. Тарас сміється на нашій першій прогулянці в парку. Тарас цілує мене на пероні перед від'їздом у відрядження. Тарас тримає мою руку в лікарні, коли я втратила нашу першу дитину. Усе це тепер виглядало неправдою. Моє життя – підробка. Те, у що я вкладала душу, тріснуло навпіл. Десь на рівні інстинкту я зрозуміла, я не можу залишитись тут уночі, не в цих стінах, просякнутих нашою історією. Я кинула кілька речей у стару дорожню сумку, зубна щітка, змінна білизна, светр із запахом дому, і вийшла, зачинивши за собою двері. Я поїхала до мами. Вона жила за містом, у невеликому будинку, оточеному яблуневим садом. Місце, де завжди пахло свіжим хлібом і корицею, де вітром шуміли вікна вночі, і де ще можна було повірити, що світ не зовсім зле місце. Коли я приїхала, мама стояла на ганку. Її обличчя відразу змінилося, як тільки вона побачила мене.
Дитино, лише й сказала вона, притискаючи мене до грудей. І я розплакалась, вперше за весь цей час. Сльози були гарячими, майже болючими, але такими необхідними. Мама гладила мене по волоссю і тихо шепотіла: «Ти не одна, ти сильна, ми впораємося». Тієї ночі я лежала в старій кімнаті під вицвілою ковдрою. Мама принесла мені тепле молоко з медом, так як колись у дитинстві, коли я боялася грози. А я дивилася у вікно, за яким вирувала осіння ніч, і думала, що найстрашніше вже позаду. Я помилялася. Наступного ранку Тарас стояв під нашими воротами. Я побачила його через вікно. Він стояв під дощем, як і я минулої ночі, тільки тепер, з порожніми руками і поглядом, у якому плутались розгубленість і страх. Мама тихо зітхнула і лишила мене на кухні, пішовши в іншу кімнату. Я вийшла сама. Ворота були зачинені, між нами стара металева огорожа, холодна, як лезо ножа. Тарас мовчав. Лише його плечі здригалися від дощу і, можливо, від зусиль знайти слова. Я чекала, не просила пояснень, бо коли серце розбите, найстрашніше не зрада, найстрашніше, що пояснення вже нічого не змінять. Олено, його голос тріснув на моєму імені. Це була помилка. Я не знаю, як так вийшло. Я усміхнулася. Не від радості, від гіркоти, помилка. 10 років спільного життя стерти одним випадковим вечором. Скажи мені одне, Тарасе. Я підняла погляд, і він відступив на півкроку. Це кохання чи просто забавка? Він опустив очі. Тиша між нами розрослася, заповнила кожну тріщину повітря, кожну складку спогадів. Я не знаю, прошепотів він. Я розгубився, розгубився. Я уявила, як він розгублювався, поки розстібав сорочку перед іншою жінкою, як губився в її обіймах. Мені захотілося крикнути, запитати, чому ж тоді не розгубився, коли будував наш дім, обіцяв захищати і берегти. Але я мовчала. Дощ продовжував бити по землі, залишаючи брудні сліди, як і його слова, залишаючи сліди на моїй душі. «Повернись додому», – прохрипів Тарас. «Ми все виправимо. Я готовий боротися». Я глянула на нього ще раз, на людину, яку колись любила всім серцем, на людину, яка тепер була мені чужою, і зрозуміла: дім – це не стіни, дім – це довіра, а її вже не було. Повернути можна тільки те, що не зламано, тихо сказала я.
А те, що розбите, не завжди варте склеювання. Тарас опустив голову. Дощ стікав по його волоссю, змішуючи сльози з водою. Я розвернулась і пішла назад у дім. Зачинила за собою двері. Не просто дерев'яні, а двері в моє минуле. Уперше за довгий час я відчула, що все тільки починається. Наступні дні стали випробуванням. Я прокидалась у незнайомій тиші, де не було знайомого шелесту сторінок газети, що її завжди читав Тарас за кавою. Не було його легких кроків по коридору, його тепла на подушці поруч. Тільки я, мама і сад за вікном, який щоранку сповнювався золотим осіннім світлом. Іноді мені здавалося, що весь світ завмер, тримаючи подих разом зі мною. Тарас писав, дзвонив. Короткі повідомлення без пафосу. Я шкодую. Я розумію, що зрадив не тільки тебе, а й нас. Дай мені шанс, але шанс – це не дрібниця, яку можна витягти з кишені у слушний момент. Шанс зароджується там, де ще є віра. А у мене замість віри тільки попіл. Я все частіше йшла до саду. Сідала під старою яблунею, тримаючи чашку з гарячим чаєм, і просто слухала світ. Як шарудять опале листя, як вітер торкається гілок, як десь удалині гавкає собака. Життя тривало без моєї трагедії. Мама була моїм оберегом, не задавала зайвих запитань, не радикально наставляла. Просто варила супи, стелила мені теплий плед, лишала маленькі записки на столі. Ти сильніша, ніж думаєш. Навіть після бурі виростають квіти. Одного дня мама принесла стару коробку з листами. Мої дитячі малюнки, вірші, що я писала у підліткові роки, пожовклі фотографії. Вона хотіла нагадати мені, хто я є поза цією болючою історією. І я згадала, я не тільки чиясь дружина, я людина, яка мріє, любить, бореться. Я цілісний світ, а не уламок від зруйнованого дому. Тієї ж ночі я вирішила діяти. Ні, не помститися, не вигадати ефектне повернення, щоб він шкодував ще більше, а знайти себе. Я зайшла на сайт місцевої громадської організації, яка боролася за збереження старих районів міста, тих самих, які архітектори нового покоління, на кшталт Тараса, хотіли знести для забудови елітними новобудовами. Виявилося, вони набирали волонтерів, і я натиснула кнопку «Приєднатися».
Відправивши заявку, я відчула, як десь глибоко всередині проростає новий паросток надії, той, що не залежить від когось іншого, той, що належить тільки мені. Новий етап мого життя почався не гучно і не з пафосом. Не було фанфар, оплесків чи яскравих звершень. Була я, стара куртка, зошит і мапа міста, на якій ми олівцем позначали вулиці, що мали стати черговими жертвами забудовників. Я познайомилась із дивовижними людьми, такими самими, як я, пораненими, але не скореними. Колишній вчитель малювання, який після інсульту ходив з палицею, але приходив на кожен мітинг. Бібліотекарка на пенсії, що знала про історію кожного будинку більше, ніж міські архіви. Студенти, які замість вечірок обирали плакати і холодні вечори біля мерії. Вони нагадали мені, що боротьба – це не завжди війна. Часто це просте, уперте стояння за те, що ти любиш. Я занурилася в роботу з головою. Писала петиції, складала скарги, говорила на слуханнях. Спочатку голос тремтів, долоні пітніли, але з часом я відчула смак сили. Не тієї, яка ламає, а тієї, яка будує. Одного разу під час чергової акції я побачила знайоме обличчя в натовпі – Тарас. Він стояв осторонь, тримаючи в руках папку з кресленнями. Його проєкт передбачав знесення двох старовинних вулиць, саме тих, які ми боронили. Наші світи знову перетнулися, але цього разу ми були по різні боки барикади. Наші погляди зустрілися. Його очі шукали у мені ту жінку, яку він втратив, але я вже не була нею. Я вийшла вперед і взяла слово. Це місто має не тільки минуле, але й душу, сказала я, відчуваючи, як слова ллються самі собою. Ми не маємо права стирати його пам'ять заради прибутку. Ми – частина цієї історії, і якщо ми втратимо її, то втратимо себе. Оплески були глухі, тихі, але щирі. І в тому морі облич я бачила і розуміння, і вдячність, і надію. Тарас відвів погляд. Його плани руйнували не лише вулиці, вони руйнували ту невидиму тканину, з якої було зшите наше спільне минуле. Я повернулася додому тієї ночі змучена, але з дивним відчуттям спокою. Вперше за довгий час я не відчувала провини, не сумнівалася, що чиню правильно. Біль повільно відступав, залишаючи місце для чогось нового, для життя, у якому я нарешті могла дихати на повні груди. Минуло кілька місяців.
Осінь змінилася зимою, і я навчилася знову радіти дрібницям, першому снігу, гарячому глінтвейну в маленьких кав'ярнях, листам від друзів, які підтримували мене здалеку. Ми виграли ту маленьку битву за вулиці. Міська рада відмовилася від проєкту. Будинки залишилися на своїх місцях, з облупленою фарбою, зі скрипучими ганками, але живі, як і я. Життя поступово набирало нових обертів. Я відкрила невеличкий книжковий клуб при бібліотеці, те, що давно мріяла зробити. Вечорами до нас приходили різні люди. Хтось приносив яблучний пиріг, хтось теплий плед, хтось свої поранені серця. Ми читали, сперечалися, сміялися і разом збирали себе по шматочках. Одного разу, запізнюючись на зустріч, я бігла засніженою вулицею і врізалася у чоловіка на повороті. Книги розлетілися по тротуару. Ми обоє нахилилися, щоб їх зібрати, і наші руки зустрілися. Він посміхнувся. Його усмішка була трохи сумна, але тепла, як сонячний промінь крізь зимову хмару. "Вибачте", – сказав він, "мабуть, це доля". Я засміялася, справжньо легко, як сміються люди, які пережили бурі і знають, нове завжди народжується тихо. Ми пішли разом до бібліотеки, і хоча серце моє ще було обережним, як подряпане скло, десь глибоко я відчувала: я знову вчуся довіряти. Не тому, що хтось пообіцяв ніколи не зрадити, а тому, що тепер я знала, я – мій власний дім, і більше ніколи не дозволю нікому зруйнувати його. Завершення тепер, коли я дивлюся назад, я не шкодую. Той біль став для мене віхою. Він навчив мене обирати себе, навчив, що любов – це не самопожертва, любов – це взаємна повага і спільне зростання. А ще, що навіть після найстрашнішої бурі можна посадити новий сад, і він обов'язково зацвіте.